двадцять третє травня. Покажу вам свій виноград. Це в мене юбілей херсонських дач. Сорт. Це Діана. Сорт Тимур. Слабенький кущ. Ну, розвивається. Кодрянка. В цьому році перший раз випустив грони. Так. Виноград буде. А це сорт Лора. Дуже гарний виноград. Багато пустив цвіту. Ну, половину ми відриваємо. Це сорт Талісман. Грони відрізняються від інших набагато. Ось які бувають грони. Це ще не розцвівші.